З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Чемним треба бути скрізь». Дивимось на малюнки. Спробуємо обговорити поведінку дітей. Подумайте, яких помилок вони припустилися. Як треба було поводити. Подивимось перший малюнок. Діти в їдальні поїли і кидаються залишками їжі. Чи можна так себе поводити? Звичайно, така поведінка є неприпустимою. Наступний малюнок. Подивіться, дітки сидять в автобусі, а старенька бабуся стоїть, тримаючись за поручні. Скажіть, як треба було вчинити дітям? Правильно, хтось із діток мав встати та запропонувати місце бабусі. Наступне. Дітки читають у бібліотеці, прийшов їхній однокласник та вімкнув голосну музику. Якої помилки він допустився? Правильно, у бібліотеці або читальному залі діти приходять, щоб читати, а не слухати музику. В читальному залі не можна нікому заважати. Наступний, поглянь, будь ласка, останній малюнок. Дівчинка з хлопчиком сиділи на лаві та відпочивали. Дівчинка їла чупа-чупс, а хлопчик пив солодкі напої. Погляньте, що вони залишили після себе? Вони залишили безлад, абсолютно правильно. Треба за собою прибирати обов'язково. Давайте розглянемо асоціації. Що ж таке чемність? Чемність – це увічливість, доброзичливість, повага, порядність, привітність, тактовність, шанобливість, людяність. Ліска Яночка зіскакує, до батьків гукає «Дякую». Потім, з'ївши свій сніданок, проказала «Добрий ранок». Підкажіть, які слова ввічливості переплутала дівчинка? Абсолютно правильно. Вона мала спочатку привітатися, сказати «добрий ранок», а коли поїла, сказати «дякую». Давайте з вами цей вірш скажемо, як він має бути повністю. З ліжка Язочка зіскакує, до батьків гукає «Добрий ранок». Потім, з'ївши свій сніданок, проказала «дякую». Будь ласка, в нас є з вами словничок ввічливих слів. Будь ласка, давайте його, можливо, доповнимо словами, які ви знаєте. Спасибі, добрий день, пробачте, до побачення, доброго здоров'я, будь ласка, дуже прошу, дякую, на добраніч. Які ще слова тобі відомі, ввічливі?
Давай подивимось, як ти будеш вітатися. Коли приходимо до школи або бачимо свого друга, ми кажемо «доброго ранку» або «доброго дня». Якщо це відбувається увечері, то ми кажемо «доброго вечора». Коли ми лягаємо спати, ми завжди кажемо «добраніч», «на добраніч». Так? Далі, коли вітаємося із своїм товаришем, так, кажемо «привіт», «вітаю». Якщо ми прощаємося, ми можемо сказати «бувай», «до зустрічі». Давай з тобою пограємо в ситуативні вправи. Вправа на зупинці. Послухай, будь ласка. Тигрик хотів бути чемним, пропускаючи черепашку в автобус, і сказав «дякую». Подумай, будь ласка, чи доречно сказав тигрик «дякую»? Звичайно, ні. А що він мав сказати? Правильно, він міг сказати «проходь, будь ласка». А скажи, будь ласка, коли вживають слово «дякую»? Коли дякую, черепашка мала йому подякувати. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи доречно дякувати за хороші слова та компліменти? А давай подумаємо, що таке комплімент? Комплімент – це коли про вас кажуть щось хороше. Наприклад, ти дуже гарний та чемний хлопчик. Ти прекрасна, чудова дівчинка. Це компліменти. А які ж слова мав би сказати тигрик черепашці? Ми сказали, а черепашка тигрикові? Звичайно, вона мала подякувати. Наступна вправа. Тигрик поспішав у дитсадок і ненароком наступив на хвіст крокодилові. Крокодил здивовано глянув на тигрика, а той, бажаючи бути вічливим, сказав «до побачення». Чому ж ситуація називається неприємність? Тому що з тигриком знову сталася неприємність. Він наступив на хвіст крокодилові. Підкажіть, будь ласка, а як потрібно ставитись до інших, щоб нікому не ображати? Правильно, треба ставитися дружелюбно. Що тигрик не сказав крокодилові, а мав би сказати? Він мав вибачитися, правильно? А які слова вибачення ви знаєте? Вибач, пробач. Пробач, я так не хотів, а ще. Перепрошую, молодці.
Наступний. Якось в сутінках ворона Каркарона зустріла зайчика-побігайчика, який вкладався спати, і вирішила сказати йому приємні слова. Вона сказала йому: будь ласка. Подумай, будь ласка, чи була ворона Каркарона чемною? Звичайно, була. Але скажи, чи чемно вживати слова чемності? Як ти думаєш? Якщо ти вживаєш їх недоречно? Ні, це неправильно. Треба знати, які слова коли вживати. Які слова говорять, бажаючи доброї ночі? На добраніч, доброї ночі, приємних снів, солодких снів. А що б мала сказати ворона Каркарона зайчикові? Вона мала побажати йому хороших снів. А що мав би відповісти зайчик? Він мав би подякувати. Давайте з вами зараз подивимося. Якщо ви знаходитеся в класі, спробуйте розіграти в парах. Як звернутися, щоб запитати, котра година, як звернутися до однокласника, щоб підказали, який наступний урок, як звернутися до вчителя або вчительки, коли тобі треба вийти під час уроку. Давай з тобою послухаємо маленьке оповідання і зробимо висновок. Оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Дрімучим лісом йшли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились, напились. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чому ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові спасибі? Він же не живий, не дізнається про вашу подяку і не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він би міг не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує та підносить? Хлопець замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час. Дорога через ліс була довгою. Якою є ваша думка з цього приводу? Навіщо люди кажуть спасибі? Люди кажуть спасибі для того, щоб що зробити? Подякувати. Так? Подякувати за те, що в них є.
Запам'ятайте правила. Незважаючи на настрій, вітайся та розмовляй з людьми привітно. Вихована людина скрізь поводиться ввічливо й чемно. Не розмовляй дуже голосно і не галасуй на перервах. Перш ніж щось сказати, подумай, щоб не нашкодити собі та іншим. Коли говориш, не жестикулюй. Увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся.